У нас виконується рівність f від мінус х дорівнює мінус f від x. А це означає, що наша функція має бути непарною. Серед наведених функцій непарною є функція d, тому що f від мінус х буде дорівнювати 2, що ділиться на мінус х, тобто мінус 2, що ділиться на х. Отже, нам підходить d. Далі, за умовою функція f від x парна, а g від x функція непарна. Тому ми можемо записати, що f від мінус 2, так як це функція парна, то дорівнює f від 2 і отже буде дорівнювати мінус 5. А g від одиниці, g у нас функція непарна, тому буде дорівнювати мінус g від мінус одиниці, а g від мінус одиниці у нас 7, отже, буде дорівнювати мінус 7. І тому, коли ми підставимо, ми будемо мати такий результат. 3 ми множимо на f від мінус 2, тобто на мінус 5, і потім віднімаємо g від одиниці, тобто віднімаємо мінус 7. Таким чином, мінус 15, додаємо 7 і буде мінус 8. Тобто це відповідь А. Далі на рисунку зображено фрагмент графіка парної функції. Нам потрібно знайти f від 4 і f від 3. А графік представлений для того випадку, коли х є від'ємними числами. За властивостями парної функції ми можемо записати, що f від 4 дорівнює f від мінус 4. А f від мінус 4, якщо подивитися, у нас буде дорівнювати 2. F від 3 дорівнює f від мінус 3, і знову ж таки f від мінус 3 у нас дорівнює 3. Тому підставимо і будемо мати 2 і додати 3 помножити на 3. 11, як ми бачимо, і це відповідь Б. Далі у нас функція визначена на проміжку від мінус нескінченності до плюс нескінченності і є парною функцією. Перше твердження є неправильним, тому що для парної функції f від мінус 10 дорівнює f від 10. Друге твердження є правильним для парної функції, і графік функції симетричний відносно осі y також правильне твердження. Таким чином, правильне друге і третє твердження, а це відповідь Г.
На рисунку зображено графік непарної функції, і нам потрібно знайти f від 4 і f від 2, тобто аргумент у нас додатні числа. А на рисунку зображена частина графіка для іксів від'ємних. Для непарної функції ми можемо записати, що f від 4 буде дорівнювати мінус f від мінус 4. І якщо ми подивимося f від мінус 4, то по графіку буде дорівнювати це значення 2, а тому ми можемо записати, що це мінус 2. І далі ми знаходимо f від 2, знову ж таки, так як функція непарна, то це мінус f від мінус 2. F від мінус 2 по графіку ми знаходимо, це у нас y2, значить ми будемо мати мінус 2. І тоді в результаті ми можемо записати мінус 2 додати 3, що множиться на мінус 2. Мінус 2 мінус 6, мінус 8. Мінус 8 – це відповідь Б. Далі знаходимо період функції. За властивістю ми можемо записати, що період даної функції дорівнює періоду функції тангенс, а це π, і поділити на коефіцієнт біля х. Х поділити на 2 ми можемо записати як 1 друга х, тобто k буде дорівнювати 1 друга. В результаті період буде дорівнювати 2π, і це відповідь В. Далі, знову ж таки, маємо вказати найменший додатний період функції. Для функції котангенс період дорівнює π, і ми ділимо на коефіцієнт біля х на 3. Π на 3 період даної функції, тобто це відповідь D. Далі знаходимо значення виразу. Функція у нас періодична з періодом t, що дорівнює 3. Нам потрібно знайти f від мінус одиниці, а відомо f від 2. Якщо я запишу f від мінус одиниці таким чином, що це від 2 віднімаємо період, то f від мінус одиниці таке ж, як f від 2, тобто буде дорівнювати 4. І знову ж таки, f від 5 ми можемо записати, що це f від 2 і додати період. Тому f від 2, знову ж таки, нам відомо, що це 4. А отже, значення даного виразу запишеться таким чином. 4 додати 2, що множиться на 4. 4 додати 8 – 12. Отже, у нас 12 – це відповідь D.
Далі знаходимо найменший додатний період функції. Як ми вже говорили, для тангенса це π, і ми ділимо на коефіцієнт біля х на 4. Π на 4 період даної функції – це відповідь А. Знаходимо найменший додатний період функції, а для цього ми період функції косинус, а це 2π, ділимо на коефіцієнт біля х. Біля х у нас 2 коефіцієнт, отже, період буде дорівнювати π. І це відповідь В. Далі у нас функція періодична з найменшим додатним періодом, що дорівнює 7. Нам потрібно знайти f від 5. У нас немає на рисунку графіка функції на цьому проміжку, але ми можемо записати, що f від 5 таке ж, як f5 відняти 7. Відняти період, тобто f від мінус 2. F від мінус 2 ми вже можемо знайти по графіку. Значення в точці мінус 2 буде дорівнювати 4. Отже, це відповідь А. Далі ми дивимося знову ж таки на фрагмент графіка періодичної функції з періодом, який дорівнює 2π. І шукаємо точку, що належить цьому графіку. Ну, напевне, по х, як ми бачимо, у нас представлені точки з координатами, що мають вигляд π на 2π, 3π на 2, 2π. Отже, ми зразу відкидаємо варіанти А, В і дивимося на інші варіанти. І тоді, наприклад, так як ми хочемо знайти значення в точці, де х дорівнює 3π, то ми можемо записати це так, що f від 3π таке ж, як f від 3π відняти період 2π, тобто f від π. По графіку у нас видно, що значення в точці π буде дорівнювати мінус одиниці. Тобто випадок B нам не підходить. Тоді далі ми 5π, коли шукаємо f від 5π, то це можна записати так, що це буде, наприклад, f від π і додати 2 по 2π. 2π у нас період. Тобто це таке ж значення, як в точці π. А як ми сказали, f від π у нас дорівнює мінус одиниці. Таким чином, нам підходить, як ми бачимо, випадок D.
Знову ж таки, періодична функція, період дорівнює 6, і нам потрібно знайти f від 6, і ми можемо записати це так, що f від 6 – це f від 6 відняти період, тобто f від 0. По графіку ми бачимо, що f від 0 дорівнює 2. Далі знаходимо f від 8. F від 8 – це f від 8 відняти 6, тобто f від 2. Знову ж таки, по графіку бачимо, що f від 2 дорівнює 0. І тому, коли ми 2 помножимо на 0, в результаті ми будемо мати 0, а це відповідь А. На рисунку зображено графік функції, і ми маємо визначитися з властивістю, яка має ця функція. Ну, періодична вона не є, і не зростає, і не спадає на проміжку від мінус 6 до 6 включно. Отже, залишається проаналізувати випадки Г і Д. Ми знаємо, що графік парної функції симетричний відносно осі ОY, а графік непарної функції симетричний відносно початку координат. Наш графік симетричний відносно початку координат, отже, нам підходить відповідь Д.